Ребятки, а зараз ми їдемо на наступну локацію, яку нам покаже Нікіта. Нікіта нам ра- обіцяв показати місце, бункер часів Другої світової війни. І він е, знаходиться на кордоні Словаччини та Австрії. Там буде нульовий кілометр чи нульовий метр. Ми вже під'їжджаємо, ми ще знаходимося в Братиславі, а ви як знаєте, що Братислава знаходиться десь, мабуть, в п'ятисот метрах від кордону з Австрією. Зараз дуже швидко до туди доїдемо і зможемо все це подивитись. А ще Нікіта сказав, що, що там кладовище времен Другої світової війни, і там на цьому кладовищі вже будуються нові комплекси житлові, де будуть мешкати люди і радуватись, бо вони не дуже будуть розуміти, да, де збудували ці житлові будинки.
Да.
І ми на це зараз все подивимось, поки що ще світло, і ми це зможемо побачити. Ми вже приїхали на кордоні з Австрією. Ми зараз туди підійдемо, а поки що ми побачимо, що правильно бункер часів Другої світової війни. Ну, у нас таких під Києвом дуже багато, але тут вони теж є. В принципі, от ця посадка – це вже Австрія. Не знаю, що тут можна подивитися. В цьому бункері він, звісно, виглядає такий. Стріляли люди. Ну, коротше. Коротше, таке цікаве місце. Десь.
Это исчезающий памятник архитектуры по той причине, что, как вы можете видеть, новый жилой комплекс, элитный, с очень дорогими квартирами, даже по словацким меркам квартиры примерно стоят триста-четыреста тысяч евро без ремонта. А тут кладбище, оно находится на братиславской стороне границы, на словацкой стороне границы, но дорога идет с австрийской стороны.
Що? Угу.
То есть там, где видите посадка, это все дорога, по которой мы сейчас пройдемся, потому что проезд закрыт для транспорта.
Угу.
И с той стороны домов, куда у будущих жителей жилого комплекса будут выходить окна, там будет старое немецкое кладбище, которое, я думаю, останется.
Ага.
Но братскую могилу, как мне известно, ее потихоньку уже перемалывают вместе с бетоном.
Еще, еще, еще.
Короче, ми запаркуємось тут.
Хорош.
І це, в принципі, ребят, кордон з Австрією.
И как видите, даже на границе есть проблемы с парковкой.
Вот.
<laughs>
Та да. <laughs> Тут починається а, Австрія. Це деревця, які ви бачите, це вже акуратненькі, це вже австрій, австрійський. Ну, а це ще Словаччина. Ось так. Але зараз ми пойдемо на місце, який, яке, як називається, нульовий кілометр чи що?
Ну, своего рода это бункер времен Второй мировой войны, также братская могила, также немецкое кладбище. Из этого всего в скором времени останется только немецкое кладбище и бункер, потому что бункеры строили австрийцы сами для себя, поэтому он сделан на века. А братская могила с безымянными солдатами может исчезнуть по той причине, что строится новый жилой комплекс.
Тому що
Бункер называется бэ эс восемь. На картах вы его так и можете найти, просто вбить бункер бэ эс восемь. На всех языках мира название одинаковое.
от зараз ми бачимо, це словацька дорога, а це вже австрійська. Бачите, от тропіночка. От ми переходимо і ми на кордоні. От ці столбики. От зараз вже я в Австрії. Ну, а зараз вже повертаюсь в Словаччину. <laughs> Вот, ребятки, ми підходимо до нульового кілометра. Вот. Там вже Австрія, тут ще Словакія, Словаччина. Ну, і яке, якась табличка з якимись цікавими фактами, я так розумію. Ну, треба розбиратись. Позор, ребята, позор. Це увага. Вот так легко можна добратись до Австрії. Кому цікаво, приїжджайте, добирайтесь. Але перехід тут тільки пеший. Якщо ви на авто хочете поїхати, то вам треба або з однієї сторони, або з іншої сторони проїхати по автобану. І там вже переїхати до Австрії. Так, це в нас кладовище, так?
Да, это немецкое военное кладбище времен Второй мировой войны. Как, да, как и в любой стране, в Украине тоже есть такие кладбища.
Ухожене дуже воно.
Они тоже такие красивые, ухоженные по той причине, что за них платит Германия. За, обус...
Ага. За содержание.
за содержание, за то, чтобы сохраняли опрятный вид.
Угу.
То есть это по факту тут э, лежат безымянные немецкие солдаты, но при этом все ровненько, все четенько, столбики ровные.
Ага.
Ну, красивое ухоженное кладбище, как бы это ни звучало.
Угу. Добре. А це що?
А тут инсталляция, как во время Второй мировой войны выглядел бункер.
Ага.
Бункер будет чуть дальше, но это плюс-минус как была территория. Тут была чешско-словацкая граница, она начиналась тут. Сейчас она немножко дальше начинается.
Угу. О, прикольно. Так, так воно виглядало.
Да.
Угу.
Тут э, ров был, противотанковые ежики стояли. Это, грубо говоря, где обитали м, солдаты. Это бункер сам.
А тут відпочивали німці, да? На цих лежаках.
Ну, это <laughs> не преувеличивать.
<laughs> А это э, э, дверь в Європу, да, или куди? <laughs> Це у нас Несто. Не знаю, що це таке.
Место. Я тоже не знаю, что это такое. Последний раз, когда я был, этого не было.
Але прикольно. А от вже людина з того часу, ребят. Таке теж буває. Зустріти можна. Він, до речі, одягнутий в форму російського солдата, совєтського. Це реально, це просто закопало.
Это муляж. Это что?
Цікаво. А це бункер.
Да.
Він, він направлений до Братислави. Тобто, я так розумію, це кордони.
Он направлен больше на дорогу, которая идет от э, Словакии в Австрию. То есть э, именно на дорогу.
Ага.
Сам бункер сейчас закрыт, потому что его открывали, экспериментировали с этим.
Ага.
Но люди отвечали своим вандализмом. Но он, кстати, открыт, на удивление.
І ми зможемо туди попасти?
Не знаю.
Ні, він закрит, замок висить.
Он закрыт.
Ось так ми піднялись на дах цього бункеру. Такі штуки в цьому бункері.
Ну и то есть
Кладовище німецьке. Чи як?
немецко.
І такий вид.
Ну и линия огня вот велась.
Ось тут, да?
Ну и как можете видеть, присмотримся вот не так далеко, уже ведутся строительные работы по заливу бетона.
На Ф Б льем? Чи куди?
<laughs>
О. Охранник не дремлет. А от, ребят, до речі, місце, де можна посмажити шашлик. Совершенно безкоштовно, барбекю.
Барбекю.
І пофіг, що воно знаходиться через забор, через паркан від кладовища.
Це нікого в католицькій, да, ка- кажуть, страні, країні не бентежить взагалі.
Да, в католи... Ну, то есть тут у нас справа это немецкое ухоженное кладбище, только с другой стороны. Тут у нас бункер стоит слева.
А тут можна посмажити шашличок.
С этой... Да. А теперь еще правее мы видим этот же комплекс новостройки за деревьями и безымянная могила.
Угу. Угу. От той горбик — це безім'янна могила.
Да, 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 да.
Да? Підписуємось на канал, ставимо вподобайки. На екрані ви бачите переможця попереднього відео, який отримує найсмачнішу каву в світі. Від кого? Правильно, від Юри. Не забуваємо залишати коментарі обов'язково, вступати в нашу телеграм-групу, посилання буде в опису. І до нових зустрічей в Словаччині, Австрії, Україні, Києві. Коротше, де завгодно, ребят.